Значить, друзі, вирішив записати відосик для тих, у кого дитина захворіла вітрянкою або там вітрова віспа. А батьки, або ще чого гірше, дідусі, бабусі ще не хворіли. Ну, коротше, перша рекомендація: обов'язково біжіть. Перших ще 2 дня, 2-3 дня після виявлення вітрянки у дитини ще можна зробити вакцинацію. Цього я не знав. Цього я не знав. Я би обов'язково зробив. Чому? Тому що вітряна віспа в дорослому віці дуже важко переноситься людьми. Дивіться, і по очам. І це ще, представляєте, це ще не пік. Потім оце все перетворюється в волдирі, лопаються, потім покриваються корочкою. І це все з тошнотою в організмі, з високою температурою під 40. Коротше, весело. Я не очікував такі каруселі, качелі. Я чогось думав, що я вже перехворів цією віспою, чесно кажучи, в дитинстві. А тут оказалось, та ні. Тому, хто не хворів, взнайте обов'язково у батьків. А хто не знає, то на всяк випадок зробіть вакцинацію, бо випаде у вас оце, у дорослих ця історія може затягнутися і до 20 днів. До 20 днів можна випасти з життя. Так що, ребятки, і воно заразне капець. Передається крапельно, дихально-крапельним путем, передається через руки, через оці пузирки. Це для інформації, ребятки. Для дорослих не бажано хворіти такою дитячою хворобою. Бо вже клеточки стволові не ці. Більше того, ще є така історія, що воно залишається, цей вірус залишається в крові, і потім чревато последствиями, воно може вилізти, якісь там пишуть лишай, якийсь там лишай, коротше, не буду брехати який, почитайте, кому цікаво в інтернеті, но він дуже болючий, бо мого батька був цей лишай, як він мучився, це таке, як на шкірі кукуруза, таке гребінь такий, потім він отвердіває, потім лопає, ну теж дуже жорстка тема. Перев'язуючий біль, перев'язуючий. Ну, одним словом, тримайтеся, не хворійте. Фух.